Так, новий двигун у нас.
Новый двигатель у нас.
Стояв він в якомусь, походу, токарному станку,
Стоял на каком-то токарном, походу, деревянном станке. Но он уже весит
але він вже важить побільше, ніж минулий, який ми розбирали.
двигатель, который мы разбирали.
Якщо той я ще зміг один підняти, то цього вдвох уже треба підіймати.
Если тот я еще один смог вытащить, этот я уже один не вытащу. Это просто какой-то ужас.
Він важить кілограм вісімдесят, мабуть.
восемьдесят, наверное, весит. Ну и тут уже более явное подозрение
Ну і тут в мене вже явна підозра на те, що алюмінієва обмотка тут.
чему-то. Посмотрим, конечно, будем сейчас.
Ну і почнемо його розбирати.
Сначала его вытащить.
Спочатку його витягнути потрібно, бачите, я вже підготувався трошки.
Подготовил и троса. Такой трос. Сейчас вдвоем попытаемся вытащить.
Так, дроти я трохи рубанув, подивився, бачу, що тут все ж таки мідь, мідна, мідні, мідні дроти, і це вже дуже радує.
Рубанул я провода, понял. И они оказались в разрезе меди. Это уже радует. Так, мы вот это вот сейчас отрезаем кольцо и вбиваем вот в
Оце зараз ми кільце відрізаємо, на цей раз вже болгаркою зробимо, та всередину вбиваємо.
прорези, которые она запасовывает.
Це алюмінька,
Это алюминька. Вот.
це кільце теж алюмінієве.
Это вот кольцо алюминька. Все остальное оказалось металл.
Все, вся решта то метал, навіть пильники підшипників теж метал звичайний.
Даже вот этот пыльник, этот подшипника тоже металлический.
В цьому двигуні не сильно вилазить мідяха, наполовину вилізла, потім дуже важко, там якась бумага напихана.
В этом двигателе не сильно вылазит обмотка, наполовину вышла и все, тяжеловато. Так что решил обжечь, там очень много бумаги какой-то плотной.
Ну і от вже обпалив всю мідяху та зважимо її.
Об... Обожженная медь с этого двигателя
чотириста.
четыре сто,
Зараз висипаємо в пакет. сімсот сорок це саме корито.
семьсот сорок. четыреста минус семьсот сорок, три тысячи четыреста сорок грамм.
три тисячі чотириста сорок грам то є чиста вага мідяхи.
Получилось меди.
с, с этого двигателя. Алюминий я даже не срезал, там стоит, судя по прошлому двигателю, там грамм шестьсот-семьсот того алюминия, поэтому сдаем в чермет.
Алюміній я навіть не зрізав, бо ну його нафіг. Судя по тому двигуну, який ми розбирали, там грам шістсот-сімсот того алюмінію, нафіг він потрібен.
А это уже будет у нас отдельно. Так, приїхав з металобрухту і маємо підбити вже підсумки. Цей двигун відбився знов ж таки тільки мідяхою. Він е, заважив навіть більше, аніж я купив той е, електродвигун. Е, знов ж таки по двісті тридцять гривень за кіло, три кілограми чотириста грамів було. Це на сімсот вісімдесят там з чимось гривень. Плюс сорок п'ять кілограмів то був металобрухт. Е, і ми виходимо в плюс. Але він невеликий. Отже, з двох двигунів, з минулого відео та з цього відео, плюс п'ятсот гривень. Якщо порахувати по годинам, які я потратив на те, щоб ці двигуни розібрати та вивести в, на металоприйомку, то десь за три години два двигуна в мене розібралося. Три, ну, нехай чотири години разом з виїздом в металобрухт. За чотири години п'ятсот гривень, тобто десь сто гривень на годину. Якщо вважати, що ми врахуємо в цей час, в ці кошти ще й поїздку за цими двигунами. Отже, там десь сто гривень на годину виходить. Ну, може комусь це цікаво, тому що мені було саме цікаво, скільки у великому двигуні, який важить біля п'ятдесяти кілограмів, скільки в ньому мідяхи. Тепер я точно знаю, що плюс-мінус треба рахувати десь вісім-десять відсотків від е, всього, від всієї маси двигуна, то є мідяха. І якщо мені будуть пропонувати двигун якийсь, я вже приблизно буду розуміти, скільки там і чого є. Мені, мені це був чисто експеримент, навіть якщо б я в мінус зробив, нічого страшного не було. Тому плюс вийшли і добре. А вам до нових зустрічей, всім бувайте, всім пока, до нових, коротше, відосів. До нових, коротше, відосів. Всім пока.